Вітаю! З вами політолог Антон Tolmachov, і це Political Punch. Тут про адекватну реальність. Незважаючи на аномальний холод у квітні місяці, у всьому світі розгоряється дуже-дуже спекотна атмосфера. Сьогодні ми поговоримо про невеличкі наслідки для всього світу після того, як Трамп запровадив тарифи для усіх країн. Насправді, цікавою новиною виявилось те, що він дав дев'яносто днів таких собі тарифних канікул для всіх країн, окрім Китаю. Для Китаю введені спеціальні умови, тобто вже зараз ці тарифи у сто чотири відсотки вже почали діяти. І дивлячись на те, як компанія Apple вже сьогодні переправляє шістсот тонн своєї продукції з Індії, це каже про те, що гра розгоряється і розкручується реально не на жарт. А вже ж вартість на американську продукцію буде зростати. І це обумовлено саме тими тарифами і тою економічною політикою, яку проводить Трамп. А саме в його інтересах зараз забезпечити максимальну кількість надходження грошей у бюджет Сполучених Штатів. По суті справи, якщо подивитись так, то Трамп реально націлений на те, щоб спочатку економічно збентежити, виснажити та перекроїти економічну мапу світу для того, щоб якимось чином дестабілізувати Китай. А вже ж Китай вводить відповідні санкції, наприклад, заборони продажу на своїй території кінематографічної продукції від Голлівуду. Китай є другим ринком по споживанню такого контенту і такого продукту. Але ще одна невеличка каверзна ситуація дуже вартує нашої з вами уваги. Мова піде про те, що після того, як ринок і біржа Сполучених Штатів, да, й світова, е, так конкретно обвалилась, після цього Трамп заявив про те, що для усіх, крім Китаю, введені оці митні пільги. І справа полягає в тому, що, як я, в принципі, казав в попередніх випусках, що ринок досить швидко оговтається, тому що люди знову почнуть вірити в те, що система працює, а найхитріші почнуть грати на пониження. Тобто, дочекавшись того, як акції поповзуть і або полетять вниз, і вони їх скуплять за достатньо низькою ціною, що викличе попит на біржі, і акції стрімко почнуть зростати, тому що, тому що інші гравці побачать те, що акції починають виростати, тобто люди їх починають купувати, а так вірити в них, і тому піде ріст. І, в принципі, ті, хто е, придбали всі ці акції раніше, і зараз вони їх попродавали. І справа в тому, що найбільше виграшу у всій цій ситуації опинився Ілон Маск, який дуже добре зібрав тридцять шість мільярдів за рахунок того, що акції Тесли пішли уверх. Так само вийшло з Метою та власником Цукербергом та, по суті, однією з найголовніших і найцікавіших компаній Сполучених Штатів Nvidia, яка займається тим, що виробляє відеокарти, і, по суті справи, ці відеокарти дозволяють майнити крипту. Так само, як і за біржею, вверх поповзла крипта. І все це, з однієї сторони, е, виглядає достатньо мерзенно. Тобто хтось мав на меті якимось чином намутитись на цьому страху, на цьому падінні, бо воно було, по суті, природне. Коли змінюється чи ламається система, яка була раніше і до якої звикли, то е, наслідки цього вони завжди е, ідуть таким чином, що вони зневірюють людей у цій системі. Так само було і тут. Люди перелякались, зневірились, акції крипта впала вниз, і найхитріші її скупили. Можна сказати, що всю цю інформацію якимось чином або знали, або спеціально зробили для того, щоб хтось дуже крепко збагатився. І з одного боку, це можна сказати, що це брудна гра, але якщо подивитись трошечки далі за цей випадок, то можна роздивитись тот факт, що, по суті, коли Трамп вводив ці мита, він дуже-дуже потужно вдарив по своїх найбільших бізнесменах. Тобто американський бізнес після цього мав дуже сильні втрати, мав би дуже сильно постраждати. Так, досить наближені люди заробили на цьому гроші. Але я думаю, що справа в тому, що за рахунок цього Трамп сплатив оцей, як то кажуть, переляк, він сплатив своїм бізнесменам і він сплатив своїй економіці для того, щоб показати: дивіться, так, ми зараз нібито втратили, але насправді ми ще більше заробили за рахунок цього. Це треба робити для того, щоб віра твоєї е, свити, віра твоїх е, поплічників та віра твоїх людей, які знаходяться в твоєму колі і підтримують таку політику, чимось підкріплювалась. Ось вона в грошовому еквіваленті і підкріпилась. Тобто це така стандартна схема і вашим, і нашим. Для того, щоб величезні бізнеси і величезні гравці Сполучених Штатів Америки не зневірились у Трампі. Це, можна сказати, такий собі дуже хитрий і завуальований хабар або відкат. Але, на мою особисту думку, вся ця гра, вона трошечки іде далі, ніж наше уявлення та наша реакція на всю цю ситуацію. Якщо подивитися трошки з іншого боку, то ми зараз побачимо те, що Сполучені Штати Америки ведуть реально початок війни з Китаєм. І для того, щоб якимось чином розірвати зв'язок Росії з Китаєм, Китай зараз американці будуть, вибачте, нагинати максимально жорстко в плані економіки. Вони таким чином показують Росії, що вони навіть, е, якщо з Китаєм немає прямої конфронтації та війни, зможуть знищити їх економіку для того, щоб Росія задумалась про те, чи варто йти разом з Китаєм рука об руку, чи варто вважати Китай своїм союзником. Можливо, варто трошечки переорієнтуватись на Сполучені Штати і подивитись на те, що зараз буде відкриватись величезний інший економічний ринок, взагалі інша економічна ситуація. І за рахунок того, що зараз вони знаходяться під санкціями, і вони ніяким чином не втрапляли у цей величезний список тих, яким підвищили тарифи на мито, на ввіз якоїсь будь-якої продукції в Сполучені Штати, то це дуже гарненький буде козир для Сполучених Штатів, коли пройде якийсь час, і вже насправді американці починають е, в голос заявляти про те, що вони будуть вилучати акції китайських компаній зі своєї американської біржі. Про що це говорить? Про те, що навіть те, що Росія знаходиться зараз під санкціями, то, можливо, в майбутньому, коли Китай почне стікати економічною кров'ю грошовою, то перед Росією поставлять такий собі вибір. Або ти далі, далі йдеш зі своїм комуністичним поплічником, і ви йдете на економічне, політичне і геополітичне дно, або ми даємо вам можливість якимось чином виплити з цього, цього, е, як то кажуть, моря, е, в якому вони загрузли. І, по суті, Росія не війшла в цей список. Тому, можливо, американці зможуть їм запропонувати якісь дуже хороші умови для співпраці і, зах... і повернення на ринок Сполучених Штатів. Такий можна прецедент використовувати не тільки для розриву зв'язків Китаю та Росії, позбавивши Китай одного з найпотужніших геополітичних союзників, а ще і у тому для того, щоб примусити Росію іти на мирні переговори, не дуже сильно вибрикуватись, не дуже сильно гнути свою цю мерзенну лінію «дайте нам усі, бо ми всі переможці», які насправді є просто е- групою дегенератів. Ось. І дати їм цю можливість, згодувати їм цю величезну рибку, яка дозволить повернути російську економіку, яка, по суті справи, зі стратосфери летить каменем вниз прямо на дно Маріанської впадини. Таким чином, краще роздивлятись усю цю ситуацію з різних боків, тому що завжди треба шукати тому, кому це вигідно, та тих людей, які можуть у всьому цьому приймати участь. Тому що вже Білий дім розпочинає е, потрошку програму про виведення військ Сполучених Штатів з території Європи. Вони зараз дуже сильно і дуже активно націлені на е, будь-які можливі війни з Китаєм. Вони вже, е, як то кажуть, забрали собі назад Панамський канал, через який ходило безліч торгівельних китайських судів, і, по суті справи, е, почали його контролювати. Тобто те, що вони, як, як то кажуть, колись подарували, назад вони потрошечку це забрали. Більше того, як я казав в попередніх випусках про Ізраїль, Сполучені Штати та Іран, зараз Сполучені Штати починають активно тиснути на Іран. Тобто вони кажуть, що є величезна можливість, якщо Іран не почне згортати свою ядерну програму, то Сполучені Штати почнуть, можливо, якийсь військовий економічний вплив на сам Іран.
Я казав про те, що потрібно Іран знищувати, тому що треба показати, як то кажуть, пустити кров одній з диктатур. Якщо кров з однієї диктатури піде, насправді усі диктатори, вони величезні боягузи. І по суті справи, якщо вони побачать, що одну диктатуру, одній диктатурі пустили кров, то вони як шакали і розбіжуться, покидаючи своїх шановних друзів з Бріксу, і почнуть дуже сильно підлещуватись до того, хто цього диктатора знищив. Тому що усі ці вони, усі диктатори і усі ці мерзенні країни, вони розуміють тільки мову насилля, мову сили і мову пригноблення. Тому це така, як то кажуть, думка для росіян, щоб вони трошечки своїми мізками подумали, чи варто їм далі продовжувати вибрикуватись на перемовинах і ставити абсолютно нереалістичні умови з умовою того, що вони е, колись казали, що вони там найпотужніша армія світу, яка, вибачте, стоїть дуже в, дуже в ганебній позі через те, що наші сміливі захисники і наше потужне козацтво дало їм дуже крепкий, дуже крепку відсіч. Не те, що по мордасам дало, а ще й хорошенько відрихтувало цю морду. Більше того, в попередньому випуску я казав про те, що Сполучені Штати на всяк випадок мають якийсь козир в рукаві, мають якогось джокера в рукаві, мають якусь технологію. І ось е, на днях Трамп заявив, що вони мають таку потужну зброю. Можливо, це якась Дора чи маленький Густав нашого часу. Тобто він описав це так, що це просто е, е, зброя, яка виходить за межі нашого розуміння.
And we're very powerful. This country is very powerful. Let me tell you, it's far more powerful than people understand. We have weaponry that nobody has any idea what it is, and it is the most powerful weapons in the world that we have. More powerful than anybody even, not even close.
Тобто вони показують те, що, можливо, ядерна зброя вже не буде такою потужною, або є зараз такі елементи, які не будуть вражати живу силу, які можуть впливати, можливо, і кліматично, а можливо, економічно. Перейдемо до європейських новин. На цьому тижні мене дуже потішила Франція, яка нарешті почала придушувати цю лівацьку комуністичну гідру під назвою Марії Ле Пен. Їй було висунуто ряд звинувачень та почалось кримінальне провадження стосовно неї. Це дуже важлива новина з урахуванням того, що ця політикиня, вона дуже сильно дестабілізує Францію, одну з найпровідніших країн Євросоюзу. І те, що вони зараз цю московську підстилку е, запхнуть е, за грати, це мене дуже тішить, тому що е, вона одна з тих, хто колись, е, якщо ви пам'ятаєте, е, була організатором та ідейною натхненницею е, маршу жовтих е, жилетів, які, по суті справи, заблокували е, Паралізували Францію, яка понесла мільярди євро збитків, е, і понесла дуже багато збитків не тільки в економіці, а й в тому, що ці жилети почали не тільки протестувати, а, вибачте, ріотити і підпалювати власність рухому та нерухому, руйнувати бізнеси і вбивати людей. По суті справи, вони дуже якісно на той час прикрились певними профспілковими рухами, але усі ми прекрасно здогадуємось про те, що лівацько-комуністичні агенти, вони завжди будуть тиснути на найнижчі е, щаблі на, в суспільстві, на робітників, на селян. Вони постійно будуть їх збуджувати несправедливістю від можновладців і таким чином підбурювати їх до дестабілізації, е, по суті справи, відлагодженої системи. А вже ж ці системи не ідеальні, але такі чинники, вони не е, про права людини, не про покращення е, умов праці чи підвищення заробітної плати. Вони про дестабілізацію, вони про використання цих людей, яким важко, користуючись їхнім становищем, використовують їх для того, щоб мати вплив в державі і для того, щоб порушувати систему. Це просто, ну, використання цих людей, яких мені шкода, якщо в них є проблеми, але такі, як Марі Ле Пен, вони мають бути дуже-дуже в далекій, в дуже в далекому весланні десь у Сибірі, на глибині сибірських руд, довбати там камінь і не вилазити з цієї комуністичної ями ніколи. І трошечки про Україну. Відбулись дуже цікаві невеличкі новини про те, що заступник міністра освіти попався на плагіаті. І якщо так подивитися трошечки назад, то дуже багато працівників цього міністерства попадались на плагіаті. Я є людиною, яку, яка максимально підтримує розвиток освіти в Україні і вважаю, що українські діти, українська освіта, якісна освіта для них – це майбутнє наше, це просто наша сила, за яку ми маємо боротись, за якість цієї освіти і за адекватне і поважливе ставлення до дітей та їх розвитку. Тому що в них наше майбутнє. І коли такі люди знаходяться в міністерстві, в мене закрадається питання, чи не є це якимось приводом, чи не є це якоюсь підривною діяльністю для українського майбутнього. Тому що в мене трошечки не корелюється факт плагіату з фактом того, що на цьому плагіаті попався заступник міністра освіти. Це каже про те, що там знаходиться, можливо, знаходиться величезна кількість або агентів, або людей, які мають на своїй меті дестабілізувати ситуацію, адже таких людей там просто не має бути.
І ще хочу підмітити дуже цікаву новину. Справа в тому, що колишній генпрокурор Костін зараз направлений послом до Нідерландів. Він, по суті, повторив е, шлях е, Ірини Венедіктової, яку, яка теж була генпрокурором до нього, яку відправили е, послом у Швейцарію. Таке складається відчуття, що людей, які е, наближені до секретів е, з певного е, обвинувачення, тому що прокуратура – це орган, який е, е, обвинувачує якихось винних та збирає проти них інформацію. І складається враження, що цих людей якимось е, чином хочуть захистити е, дипломатично, тому що дипломати мають недоторканність, дипломати не можуть притягуватись е, до якихось е, кримінальних справ. І таке відчуття, що хтось щось хоче, можливо, приховати, якимось чином задобрити цих людей, які, можливо, щось знають про тих, хто зараз їх направляє на ці вельми шановні та дуже захищені посади за кордоном. І на цій позитивній ноті в мене наразі все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та пишіть у коментарях, які ваші прогнози стосовно того, як буде розвиватись економічна ситуація у цих новітніх торгівельних світових війнах. І бажаю вам, щоб найшвидше весною настала весна. І нарешті усі ми змогли вдихнути це нове весіннє свіже повітря, яке обов'язково принесе нам позитивні новини і наблизить нас до довгоочікуваного перемир'я і до тих перемог, які ми самі для себе створимо. Радий був вас бачити. З вами був політолог Антон Tolmachov. На все добре.